Ті, хто регулярно слідкують за моїми сторінками в соцмережах, помітили дисбаланс контенту за попередній тиждень, адже кількість бронетехніки, яка з'являлася у наших звітах, вона просто зашкалює порівняно там з попереднім, можливо, якимось періодом. Тобто за тиждень у мене на сторінках було показано передачу двох бремок FV434 на 32-у і 43-ю механізовані бригади. Було показано передачу відремонтованої і обладнаної трофейної МТЛБ для 58-ї бригади. 17 БТРів в лісі. Це техніка, яка зайшла до Азову, де ми виступали логістичним партнером. Зрештою, два FV432 переобладнані під медеваки з ребами, старлінками, іншими прибамбасами для 114-ї бригади ТРО. І здавалося б, все, але ніт. Я вам ще трошечки покажу і броні, і не зовсім в рамках нашого проекту по ремонту та відновленню, знову ж таки, трофейної техніки. До приємного перегляду. Так, давайте я вам покажу нутрощі цього монстрика. Отак от виглядають нутрощі практично нульцового російського тайфуна. Значить, цього КАМАЗа, дякую, бать, цього КАМАЗа з цією абсолютно огидною зеткою наші затрофеїли і віддали нам. Ми, в свою чергу, на одному дружньому підприємстві повертаємо цей КАМАЗ до життя. І, власне, незабаром він повернеться на поле бою, на фронт. Але цього разу він буде працювати не на користь росіян, а проти них. Така філософія проекту ремонту та відновлення трофейної техніки нашим фондом мені дуже подобається. Наголошую ще раз, що все це є можливим виключно завдяки вам та вашим донатам. Тому прошу, не зупиняйтеся. Дякую. Коротше, знаючі люди пояснили мені, як працюють алгоритми Фейсбука, і сказали, що якщо у тебе на сторінці за місяць є три рази хоча б там зброя якась, чи бронетехніка, чи ще щось, то алгоритми будуть тебе погано видавати для охоплення. Але вже дідько з ним, хто побачить, той побачить. Просто хочеться похвалитися, що ми робимо за ваші гроші. БТР це 82-й? Та, 82-й БТР, який був затрофеєний бійцями 3-ї танкової. За ваші донати готується до повернення на поле бою в інтересах розвідки 3-ї танкової бригади. Зараз ми закінчуємо вже його відновлення і відправляємо його наповнити необхідним обладнанням для функціоналу командно-штабної машини. Ну і, власне, перетворювати цей БТР в КШМ-ку теж буде наш фонд. І теж за ваші донати. Спасибі величезне. Працюємо, панове.